Раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Що ви, дівчата, йдете, ні?
Да.
А, все йде дівчина, бач.
В саду ягоди рвала калина.
Калина, раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
Раз, два, три.
Усики побрила. Короче, вибрались в центр. У нас така погода, ребят, дожди. Дожди, бачите, даже калюшки невеличкі. То це вже десь 2 дня, мабуть. Назар, короче, пішов в школу з ночовкою. Що це у них там за свято?
Ноцуванка.
Ночуванка, да.
Вони там фільми дивляться.
То він дуже радий, то що у них там дискотека була, це просто ночуванка. Ну там і спортивні якісь змагання будуть.
Да.
Короче, дуже радий, що пішов. Ну, а ми теж вибрались в центр, виходить, виїхали в Рів'єру. Я, блін, дуже важко це вимовляю.
Через пару років навчишся.
Да. Ну, Маріку теж хочеться погулять, бо у Назара там і піца буде, і бургери будуть. Ну, а Маріка вивеземо сьогодні в Макдональдс. Ну, і маму, і папу.
Я міру.
<laughs> Я міру, да. Кажу, лайки не поставили, да, 10 тисяч я просив лайків. Щоб я зараз підійшов і почав на лайки міняти бургери. А Мірка вже точить картоплю, друзі. Получається, оці ранки, що вокруг рота, це у неї не стоматит, як ми думали. До нас приходив лікар, і він каже, у неї була висока температура. Ми кажемо, да, 2 дні. Він каже, це викинуло на високу температуру.
А у роті в неї був стоматит.
Да, ну, все вже вилікували, слава Богу, все, дитина одужала. І привітайте нас, дитина знову їсть дитяче харчування. Да?
Да.
Закатала ввечері істерику, це вже на третій чи на четвертий день.
Ще не готов її організм повністю перейти на таку їжу.
Тож, да. То вона коли хворіла, виходить, вона відмовлялася їсти харчування. Ну, молочко оце пить. А коли одужала, вона прям потребувала і...
Ну, соску
Да. Да, не бере, слава Богу, соску.
ми запрятали. Ми просто все попрятали і...
Да. Так що такі справи. Коротше, друзі, замовили меню, усе по акції 10 злотих, така ж типа шаурма, да?
Ну, нічого.
Це ж шаурма, типа, да?
Не знаю, вже будемо дивитися.
Чи ні?
А думаю так, що
Да? А це меню окремо теж зі знижкою за 38 злотих.
Ну, це, да, 30.
Дві картоплі малих, дві коли малих і по шаурмі. А ну, тримай. Я відкрию. Давай, давай я.
я знаю, як відкривати.
А, тут отак треба. Ти що, а я по-іншому думав, чесно, Марія, красавчик.
О. Да.
І смачного.
Міцно тримай. Це щоб не розпалося, знаєш, щоб...
Да, і над столом, а навіть не над столом, знаєш як? Це твоя кола.
А це наша з папою.
Да, отак.
Не можу це укусити.
Давай, кусай.
Давай, кусай.
Надо зробити фото Назару.
Та Назар там сьогодні теж і піца, і бургери.
Та я знаю. Смачно?
Дуже.
Щас папа скаже.
Що, прям дуже?
Марку головне, щоб не гостре. Він терпіти не може, щоб було щось гостре. Тому йому головне, щоб воно було не гостре.
Смачно. Ну це не шаурма. Що, витягнув?
Марка витягується.
Ні, смачно.
Да? Дивись, дивись, міцно тримай, повище візьми ручкою.
Смачно, смачно. Дуже.
Папка їсть і тобі не дає.
Ну вона поїла. Вона тільки поїла.
Да. <laughs> Картопельку їж. Ви там не хвилюйтеся, бо писали в коментарях, що ми такі безстижі родителі, даємо картоплю фрі Амірі. Це буває раз на місяць.
Угу.
Ті дві карташинки там, чи чотири, вона їх ото помаслає в руках і викине. Що не хвилюйтесь, все добре. А оцих ми вже кормимо всім підряд. І вони навіть їдять чіпси їдять у нас, і колу п'ють.
Травам спеціально. Спеціально травам їх. І ще хочеш? Давай, кусай. Давай, кусай. Получається, тут листя салату, айсберг, я так А у тебе інше.
Ні, у мене сиру все. Або що, нема сиру?
Ні. У тебе зовсім інше, Сергіївна.
Та ну котлета така сама.
Ні, у нас класика, у тебе, мабуть, не класик.
Ми поміняємося.
Бо я не класична.
І тут котлета, листя айсбергу, соуси.
<laughs>
Помідор.
Ну, хотілося б її засмажити. Кстати, а тут вроде би була, да, ти читала, що є засмажена? Чи ні?
Капельку гостра.
Ну, котлета така, типа, як ото.
Куряче філе і все.
Угу. Ну, обсмажена.
Ну.
В кляре. Ну що, друга тренировочка. Кстати, спитала по цим купонам,
Ага.
скільки хочеш можеш скуплятися. Ти поняла? Но тут ця акція, вона кожен раз міняється. Це купони були на 2 місяці, у 2 місяці ти можеш цими купонами користуватися. Поняла? Скільки хочеш. Марік спитав, як ти сказав, дядя?
Да?
Ile mogę to zrobić?
Могли то.
Бігмак смачніше шаурми.
<laughs>
Так це я вже не голодний.
Ти що?
Я єдине, що не люблю, що вони трошки розлазяться.
А я капусту так беру.
Заїдаєш. Марк теж не любить, що воно розлазиться.
А у нього вообще вот таке все.
Да, нічого страшного, їж як виходить, так і їж. Всім смачного.
А, да, смачного. Надо було заместо шаурмы брать Биг Мак. Маркуха у нас такий стиляга, ребят. Кросики такі, Джана, велике дякую.
Да, Джоанна подогнала хлопцям кроси такі.
Да, такий именно босяцкий подгон пацанам вообще.
Да.
Не, ну Маркуха в таком стиле именно, да?
Да.
И вытянулся чуть-чуть, да?
Да, до речі, і нога вирісла, і витягнувся.
Витягнувся. Красавчик такий прям.
Ну то він не ріс, кажу, ну такий малий, малий, а потім
Ну, а це вже йде воно на телефоні. Дві подруги на одній трубці висять, оце з ним зараз балакають. <laughs> Зайди в Зару, не хочеш? Куртку якусь глянь. Це ж я економлю, ребят, поняли?
дитяче.
Сам вареники собі вже ліплю, пельмені, щоб Сергійна, щоб в Зарі скуплялась. Іди, іди хоч пройдись, почувствуй себе, типа, богатой женщиной, да.
Багатько. Та це ж
Ну йди, не стесняйся. Та йди, в Пепку потом зайдем вдвоем.
дитяче.
Та я вже в школу пошел.
Хто там?
Я вже зайшов.
Алло, кажи, братик, привет. Скажи, ми їли картошку фрі і шаурму. Алло, алло. Ти...
Алло, алло. Ладно, я уже зашел в школу, пока.
Алло. Добре, добре, давай. До відзення. До забачення, Назарчик. Короче, Назар прийде аж вранці о 9. Все, все. Давай папі, не забирай так. Надо казати, давай, давай папі телефон. Даш папі?
Викине.
Давай папі. Чуєш, ти йди мамі, скажи, хай виходить з цієї Зари. Скажи, що папа пошутив, бо вона зараз кредитку всю потратить. <laughs> Ребят, я шуткую. Ай, ай, алло, алло. Де там алло? Бери, алло, говори, алло. Алло. Ну що? Я кажу, йди маму шукай, він побіг, не може тебе знайти.
А я воно внизу ескалатором з'їхала вниз.
Ну, він шукає маму.
Короче, курток нема, одні це пальто. Знаєш, як то у мене драпове колись було?
Та яка куртка, скоро літо, Сергіївна.
Ну, тоненьке.
Труси вже треба якісь з кружевами, ну.
Пальто.
Ця вже тікає, вже все. Вже побігла, чуєш?
Сейчас носа.
Колбаса, колбаса именно, чуєш? Побігла именно. А ну біжи до папи. Де папа? Ідем до папи. Давай, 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 давай. Колбаса, точно що колбаса. Сосиска наша маленькая. Опа, давай, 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 давай.
Вона упаде.
Оп. А тут високо. Ну це скло таке броніроване, воно двойне. А, так, королева, королева. А. Королева йде. Все, вже будемо ходити тепер. Бач, на вулиці дощик, а тут можна гуляти.
І вона така: мама, дивись, яких я пацанов охомутала.
А, охомутала пацанов. А так, а так. <laughs> Всім привіт. Це XL, ребят. XL. Чуєш, я не знаю, це напух після Макдональдса, чи я вже всегда такий. Ребят, ну шортики. А ну, Сергіївна. Заціни. А? Птенчик. А?
На.
Оп. Оп.
Ти будеш більший брати?
Конечно. Конечно. Ну хорошо. Ну шортики коротковаті.
Давай быстренько, бо люди відмірять.
Футболка. Футболка ще непогана. Короче, пупсика взяв, оцього пупсика. 2XL, 2XL. <clears throat> Все, це у мене чисто для тіктока. Хто не підписаний на мій тікток, ребят, це я буду в цьому костюмчику вести прямий ефір, в цих шортиках сексуальних. Так що не пропускайте мої прямі ефіри.
На. Я не знаю, яка Мірина, а Марка мрія виповнилась. Він дуже хотів покататися на цій качельці. Трошки вище піднімайся, щоб вона не... Отак. О, не спіши, не спіши.
Отак. Ух ти, не спіши.
Ти ж спортсмен, давай качай
Супер.
Мені тяжело.
ножки. Ага.
Ага, важко, да, так? А ти так роби, щоб вона торкалась ножками.
Ну це ж йому важко.
Отак.
Отак.
Щось їй вже і не подобається. Все, все, все. А ну, спускай її. Спускай.
Хе-хе-хе. Ой, застряла нога. Запнулась. Опа. Все, почався новий період.
Угу. І в нашому житті, і в Аміриному.
Да.
От хуліганка бігає, чи ж ханига криворожська.
Пускай, пускай, пускай.
Ти поняла? Кажу, ханига криворізька. Щас напишуть: ой, такий грубий батько.
Обережно.
Я боюся.
Амір, Амір, привіт.
Я вже розморилась.
Короче, на тому ролику 10 тисяч лайків не було.
Ага.
Если на цьому, стой, если на цьому, Марик, а ну доганяй.
Доганяй її.
Если на цьому ролику буде 100 тисяч, ой, 100 тисяч, 10 тисяч лайків, то я в твоєму платі захожу в Макдональдс.
Ага.
Та ти що?
Всерйоз. Ну як тобі ідея? Ну реально, одеваю любе твоє плаття, чуєш, ну от, і в
Хороша ідея. Ага.
День добрый.
ньому тупо захожу, і отак ідем, і прям, я прям прогуляюсь, і навіть
Мені буде так стидно.
Мира, не хочеш бігати?
меню закажу, і поїму посидим. 10 тисяч треба, щоб ролик, у цей ролик, щоб набрав 10 тисяч лайків.
Хорошо, в мене є для тебе підходяще плаття.
Да? Да, есть? Сергеевна аж блідна, ребят, потеряла телефон. Аж плохо, да? Ти бач, ну буває таке. На.
А он папиной сумки.
Вона забула, що Марку дала. Да?
Фу, я ніколи його ніколи не викладаю ні на стол, нема в мене такої привички. Я думаю, де я могла його взяти?
Ну.
Фу, аж.
Це просто ми розійшлись, Сергіївна пішла з Амірою мінятися, а ми з Марком пішли по своїм ділам. І вона там спохватилась, нема телефона, да?
Я тут сумку, що така легка сумка, думаю,
Що, реально прям дуже запереживала, да?
аж жар бросила.
Бідненька. Це ж так хочеться iPhone 16, да? Аміра ходила, дивіться, який фонтанчик, да, Амірка? Амір, ай краса! Ай краса! Пішли. Пішли. Сьогодні, короче, блог, Аміркін блог, да? Аміркін блог. Ух ти! Вау! Вау! Ух ти! Ідем в Ашан, Амір.
Только не уходи.
За холодцом.
Ну, як ото срабатує поворотник.
Да, поворотник у неї втекти, блін.
Заклинив.
Каже, срабатує поворотник.
Аміра.
Амір. Ви нічого не пили, дівчатки? Взяв собі такі кросовочки в Ашані, друзі, дивіться. Пеночка, пеночка. Короче, мій розмір 44-й. Ну, підійшов 44-й. Обично був 43-й. То берем мені такі кросики. І Сергіївна пішла міряти штанці. Зараз покаже нам, що вона там наміряє. Якийсь такий гарний колір бірюзовий. Ну що там, Сергіївна?
Щас, щас, щас.
Влазиш чи ні? А я брав кросовки в Пепкі, то я викинув. Оце збоку тут порвалось. Ой, ну хороші.
Да?
А ну розвернись.
Сейчас опять наклониться.
Наклонися.
Ну, що брючки?
Ну не репне, нормально все, якщо наклониться, присісти там, ну.
Не реп.
Ні, там, присісти біля тазика, постирати.
Ні, не репне, ні.
Нормально? А чого ти підкочуєш?
А так мені більше нравится.
Що, берем?
Ну, не знаю, дороговато.
80 злотих це недорого. Кстати, отакі кроссовки я взяв за 65 злотих.
Ну, у мене є сітка. Я думаю, чи брати їх, чи не брати. У мене та є сіточка і кросовки. Я даже не знаю.
Все, я роздіваюсь.
Так, а ті не будеш міряти?
Який більший розмір, зачем мені?
Ну, та я не знаю.
Не надо, ні, ні.
На вираз вдруг, що, ні? Ну все, ладно.
Спасибо. Можеш бежеві принести, бежеві поміряю ще.
Який розмір?
38.
38. Ні, бежеві не подойдуть.
Да, я ті беру.
Я думав, що вже нема, ребят. Ну є, знайшли. Ось все. Все, копита. Свинячі копита. Будемо, короче, готувати холодець на днях. Рулька у нас є велика. Окорок тільки треба і все.
Може, тут сразу візьмемо, подивись, ні?
Копита є. Ні, по акції візьмемо, я знаю, Сергіївна. Ну це так всегда вигуляємося, реально. Дитяча коляска, це у нас возик. <laughs> І всі магазини вже закриті, ребят. Островок усе український вже закрили. Ну всі позачинялися. Тут все до 9, а Ашан до скільки?
До 10-го.
До 10. Ну, нагулялися, чесно, аж спати вже хочеться.
Ага.
А тут на островке рибу продають. Ну, ми рибу замовили ось, ребят. Короче, малосолена плотва по 65 і копчений лящ такий на 700 грам, на кілограм, тоже 65 злотих. Походу, ми останні. <laughs> Реально, яка.
За нами закриють двері, знаєш? Як...
Яку ми їхали пісню, яку ми пісню співали?
О, я не помню.
Я вже не пам'ятаю, коли ми сюди їхали. Марік, яку папа пісню співав?
Аміра?
Да.
Та ну взагалі ми в машині щось співали. Чорнявая дівчина саду ягоди рвала, калина раз, два.
Вообще-то не Калина, а Маруся.
А, Маруся. Да, Маруся? <laughs> Чорнявая дівчина.
Да.
Да, так.
Вуса збрила вона. Ну що, як квасочок?
Отакий.
Отакий, отак. Короче, що це мама робить? Ерундой займається чи ні?
Вообще-то мама планувала робити олів'є.
Ну.
Но діти і планує.
І планує, не планувала, і планує.
Но діти прийшли і кажуть, натри нам морковочки з яблучком.
О, на терочки з цукром, да?
Як же ж на терочки, да.
Цукром.
Я кажу, ну давай.
Опа, опа, домашній квас. А тут морковочка, да, йде. Сейчас мама натре, буде морковка, Амірка. Короче, да, сьогодні, короче, будемо робити олів'є. А завтра будемо варити холодець. Да?
Сьогодні олів'є і пюре.
Олів'є і пюре, да. Скупились. М'ясо я замочив. І, может быть, спробуємо. Heavy metal, всім привіт. Может быть, завтра спробуємо перший раз зробити типа зельц з остатків оцих з-под рульки, з-под копиць, оцей желешка, оці хрящі всі. Да? Попробуємо?
Та попробуємо, да.
Та воно застине, я тобі кажу, буде именно колбаса.
Казали, ой, Аня, користуватися не будеш, і так важко мить, дівчатки. Все. Ота частина.
Ого, скільки тут залишилось.
Ну, то буває так.
А, це такий шмат просто воно таке, бачите.
Це ж, да. То таке. То я іноді достаю та ви это, дорізаю, як тру на суп чи на борщ.
А ну, Назар, показуй.
Все. Що?
Оце просто так присипали і все.
Ну, а як?
Да?
Можна майонезом зверху.
Сметанку може. Ну, сметанку.
Майонезом.
Ну, Назар не любить сметанку.
І Марк теж.
<laughs>
Все, готово. Чисто.
Ну. Чуж, ну пишуть в коментах, чесно, тільки що все читав, що одна пюре, їсте тільки одну пюре, не фруктів, не овочів.
Сейчас Назар тобі дасть. Що? То просто так.
Друзі, ви звертайте іноді увагу, у нас завжди все є.
Аміра, да.
Все нормально, але я так скажу, чесно скажу, беру всю відповідальність на себе, як то кажуть.
Іди давай.
Да, все время пюре, но если десь є не тільки пюре, я вже виїжджаю. <laughs>
Просто в кадр так попадає. Ви ж розумієте, що ми, може, щось готове.
Ну.
Я, допустим, якщо я зараз варю олів'є, роблю, да, олів'є, і у нас буде холодець, ну я не зварю гречку до цього.
А ми показували, кажуть, не рибу не їдять, нічого не їдять. А ми не показуємо, да?
Тому що ми не показуємо. Ось ми все коропа смажили.
Ну, у мене риба навіть ось, дивіться, друзі, ось короп у мене. Бачите, скільки в упаковках коропа у мене. Ну, червону рибу Аня з'їла. Опа, а тут у мене ось
Подобно.
козьол.
Да.
Люблю я таке м'ясо, ось у мене 2 кілограма.
<laughs>
Ну як не їмо? Їмо все їмо, ребят, ну.
Салати со свіжої зелені їмо.
Да, ми ж це не показуємо просто.
Ну да, ми ж не будемо показувати це все, прям все-все.
Ну, щоб нам не завідували, ми робимо так все скромненько, скромненько, ну типа.
Да, пюре це не дуже скромненько, я вам так скажу.
Ну, конечно.
Я купила, ми ось от тільки що купили з Тьомою картоплю. Скільки, не знаю, скільки там. В общем, за кілограм 4 злотих. Ми 20 злотих віддали за картоплю.
Ну. Та куркулей.
Це дорого.
Куркулей.
І це його. Що я хотіла сказати? Добалакала. До холодця і олів'є я не буду варити гречку або макарони.
Угу.
Ну, воно якось не йде. А так із каш. Ми ось тільки оцю доїли. Дітям так сподобалось, до речі, де вона?
Ну да. Ні, ну ми потрішку все без фанатизму.
Ясмін.
Ну, Аня любить пюре, да, ну це правда.
Пшенична.
Це, ну от, я люблю перловку, да, мені її ніхто не варить.
І Аміра любить пюре.
А фрукти, воно яблука, воно навіть за апельсинами не видно, що тут і яблука є. Воно, купив я сьогодні, я не знаю скільки там, десь 1,5 кілограма ось такі червоні хороші яблука.
Ой.
То не знаю.
О.
Що, їсть нормально?
Ну, та.
Іде?
Нормально.
Грабеж.
Конечно, йде. Тільки їй треба було чуть-чуть, щоб мельче. Та хоча вона жує нормально.
Та ну, чого?
То якось так, друзі. Не переживайте, дякуємо, що переживаєте. Ну, то есть, якщо вдруг що будемо голодувати, ми ж маякнем, то скажете адрес, ми приїдемо. Ну.
Якщо майонез у нас закінчиться.
Ну я можу і сам приїхати. Головне, щоб батя був накормлений. Правильно, сина?
Ну правильно ж, ну що ні. Ну.
Так, на, це твоє?
Воно якось некрасиво буде і всі сім'єю їхати, знаєш, ну.
Біжи за Назаром. Біжи за Назарчиком, Назарчик дасть тобі.
Ні, ні.
О, іди, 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 іди.
Давай, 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 наганяй, Назарчик дасть.
Де Назарчик? Іди, Назарчик дасть ам. Іди, Назарчик дасть.
Там і у Марка можна поклянчить. Нам-нам.
Щас піде. Да?
Да.
Щас піде, да. Да, ми тут самі стоїмо. Ага, оп, оп. Да, ми тут самі стоїмо, ми не дивимося на неї, ми відвернулися.
Да.
Оп. Та йди вже, йди там ням-ням, хлопці дадуть. У нас нічого нема, отвічаю, нічого нема. Кроме пюре, Амір, нічого нема. А, писали, що ти пюре даєш, хоч би котлету якусь дитині дала.
Мені так смішно було. Стьома сказав, каже, це так каже, написали пюре, а що не, а як баклажан варять, дають брокколі дітям.
Ну. Ну не завжди.
Не завжди з м'ясом.
Це що у всіх, ну так що ми і самі не завжди його їмо. Ну нема, да, такого, ну щоб кожен раз, от, якщо у нас пюре, то у нас буде м'ясо. Ну, то есть, чи это, котлета якась, ребят. Ну не було ні риби, ні котлети, чесно скажу.
Тим більше я ж кажу, це дитина, не завжди, що я буду везде м'ясо то тикати.
Ну.
Ну, хай овочі їсть, що овочі?
Но м'ясо ми їй завжди даємо.
Та й.
Ми розбираємо ми от в духовці навіть час усе.
Все був суп з це ми як отчитуємося, знаєш, зараз напишуть отчет.
Ну людям цікаво, тому що ми не показуємо.
Тільки доїли все, хлопці 10 хвилин доїли суп з фрикадельками був.
Да.
І Аміра теж його дуже-дуже любить. Да?
А чого ти така зла? Люди переживають просто, Сергіївна.
А що ти вирішив, що я зла?
Бо я бачу, що вже аж треба слюну мені витирати.
Я отчитуюсь, я наоборот.
Ні?
Ні, я наоборот кажу, зараз одні скажуть, на що ви отчитуєтесь, а другі скажуть, а що ви не кажете.
Да. Да. Бо ми любимо наших підписників, то ми і очитуємося.
Такий отчет, міні-отчет.
Да, все. Все нормально.
Що ще сказати? Що ще ми їли? Давай, згадуй. Коли кашу варила, коропа смаженого їли, свіжий салат робили.
Угу. Угу.
Що ще? Ну, це ж суп цей.
Угу.
Ой, аж глаз задергався.
Ну. Ну. І отакі огірочки ж сьогодні купили для олів'є, ребят. Ну, хороші, тверді такі. Вони як бачкові, да? Що тут написано? Кислі, да?
Кислі, да.
Кислі, короче. То дві упаковки купили. Я говорю, Аня, давай зробимо вже так олів'є, знаєш, щоб от люди вже писали в коментарях, що ми їмо тільки одно олів'є. Чесно, ну от таких дві каструлі я хочу. Оце я вже помив. Ну, півтори, щоб воно. Ну а що, ну, у нас, чесно, сім'я, ми, короче, реально, ребят, ми, короче, сьогодні отак заходимо, три сумки, я еле на четвертий этаж поверх, еле затягнув. І ми такі, і мысль одинакова, да? Яка у тебе була мысль?
Думка.
Думка.
Що ми, <laughs> кажу, у нас стільки дітей, ну дітей і ми, та звичайно, ми ж теж їмо.
Ну, понятно.
Що кажу, ми через день оце такі паковани, а то й кожний.
Чесно, я превратився в пенсіонера.
Ми тягнемо ті сумки, клунки.
Раніше якось я натягав сумки, оте клунки, і вже й по мусорникам лазим. Чуєш? Кожен день в магазин ходим. То раніше раз в тиждень заїхали, ну два рази в тиждень. Ну не через день.
Та страшні.
Все, хана, Сергіївна, нам треба вже десь шукати квартиру на першому поверсі, чуєш? Ми вже старіємо. Ну, це тільки Сергіївна нас стругає.
<laughs> А далі роби, що хочеш.
А Артем вимішує, да, Артем вимішує як хоче. Каже, пересипай в одну каструлю, в другу. Блін, я не знаю, Сергій.
Вже каструля вроді більше.
Ну давай вже тазик якийсь купим, чуєш?
Нема, да, нема тазика в нас.
Ну, та й будемо хрюкати вже біля того тазика, блін. Ага. Ой, я не можу, ребят. Короче, всім смачного, друзі. Полторы баночки тут майонезу. Потихенечку, помаленечку. Ага.
Давай покажу. Я тебе люблю, скажи. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Ну покажи. Ай.
Хочу подякувати Джоанні за цю ложку. Дерев'яна ложка, це Джоанна нам колись прислала. Джоанна, якби не ваша ложка, я не знаю, як тут Сергіївна хотіла, щоб я в двох каструлях якось там перемішував, якось вона там каже. Ця ложка — це спасіння, бо звичайною би ложкою я б не зміг би. А так все вийшло, все нормально, Сергіївна. Я так скажу, Сергіївна, навіть дві картоплини не вистачає.
Да. Надо спробувати, може, огірків не вистачає.
Я тобі щас понавистачаю, блін.
<laughs> Пан не вистачає, що це за слово таке?
Ну.
Пан не вистачає.